Всім привіт! Сьогодні такий вопрос, значить, поставимо, їдемо, допустим, в середньому 100, да? Ставимо тут 100, а дивимося на нашу навігацію і бачимо, що в нас тут там 90, разниця в 10 кілометрів. Да? Тобто навігатор показує в нас одне, а спідометр в нас показує зовсім друге. Тобто разниця в 10 кілометрів. І, звісно ж, задаємося вопросом, чи це нормально, чи ні. І давайте зараз зробимо так, щоб відкалібрувати його. Першим ділом, звісно ж, нам треба узнати, який у нас розмір колес. Значить, у нас 195 на 65 R16 C 104 на 102 T. Значить, беремо далі. Ну, я буду використовувати сканер делфі. Я думаю, що всі вже знають владельці Opel vivaro. Підсоединяємося сюди. І заходимо, значить, в саму програму делфі. Вибираємо, от, значить, що у нас Opel vivaro, 7 рік. І беремо тормозну систему. Далі вибираємо систему антиблокировки і нажимаємо Enter. Так, воно нас запрашує, чи в нас все в нормі, підключено, двигатель заглушений. Нажимаємо, все у нас в нормі. І, значить, у нас є отаке от поле. Значить, вибираємо цей останній значок. Так, далі ми що бачимо? Виберіть необхідний тип проверки. Значить, програмувати будемо розмір шини. Так. Далі воно предлагає нам три варіанти, яких то є. Значить, копіруємо один. Копіруємо. Далі нажимаємо ОК. Нажали ОК. І воно пише сюди вставити. Так, вставляємо. Вставляємо. І сохраняємо. Програмна розмір шина, операція завершена успішно. Окей. Ну і що, тепер пробуємо виїжджати і дивимося на нашу приборку. Значить, от ми їдемо примерно соточку. Дивимося, що у нас показання 97. Так. 97, 96, але це трошки опустилось. Так. Зараз я опять дам сотку. Є сотка. І 97, 98. Разниця в 3 кілометри. Тобто результат є. Я думаю, що все-таки кожну резину треба прописувати, щоб було зрозуміло, якби, і щоб мозги бачили, яку треба ставити нам швидкість. Ну, на цьому і закінчуємо відео. В принципі, я вам все показав. Реально в мене було так, що різниця була 12, а якщо йдеш 150, то там і 15 була різниця. Тепер різниця в 3 кілометри вместе з цим. Ну, то есть зовсім, я думаю, що це правдиві показання. Тим більше ми вбили в програму, в мозги, в машину іменно ту резину, яка в нас стоїть реально на машині. Значить, так, що показання все-таки повинні у нас примерно бути якби правильні. Чим міг, тим допоміг. Кому цікава ця тема, підписуйтесь, пишіть коментарі свої, якісь зауваження. Всім вдалих налаштувань.